Понад п'ятдесят п'ять років гостинно відкриває двері для кіровоградських читайликів обласна бібліотека для дітей імені Аркадія Гайдара. Книжковий будиночок знаходиться в центрі міста і є однією з найбільших дитячих книгозбірень України. У фондах понад сто сімдесят тисяч книг та документів, які щомісяця оновлюються. Щороку дванадцять тисяч дітей записуються до бібліотеки, відвідують культурно-мистецькі заходи та голосні читання книг, сотні креатив-майстерок та зустрічі з сучасними українськими письменниками. В бібліотеці діють ігрові майданчики з настільними іграми та бібліотечні клуби.
Що ж, у нас вже гості на гостьовому майданчику. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
А, сьогодні говоримо про тиждень дитячого читання. Зараз представлю, з ким будемо говорити. У нас е, всі представники дитячої бібліотеки імені Аркадія Гайдара. І це Юлія Бадамшина, Оксана Бучукурі і Наталія Мефодюк. Е, тож,
Доброе утро, ближе. Очевидно, что э, Всеукраинская неделя чтения детского начинается в детской библиотеке областной. Поддерживают ли другие библиотеки э, ваше начинание?
Так, звичайно. Але перш ніж розпочати розказувати про тиждень дитячого читання, хотілося б сказати, коли ж він розпочався. Він розпочався понад сімдесят років тому за ініціативи дитячого видавництва «Дитвидав» і є дуже актуальним і сьогодні. І тому саме стартує він у Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Аркадія Гайдара, а потім вже передається естафеті іншим дитячим бібліотекам Кіровоградщини. Ми потурбувалися, щоб програма тижня дитячого читання була дуже насиченою, дуже цікавою. І тому у нашій бібліотеці дев'ятнадцятого березня о чотирнадцятій годині розпочнеться тиждень дитячого читання театралізованим дійством «Дивовижний світ казки», який підготували працівники відділу естетичного спрямування та організації змістовного дозвілля користувачів спільно з бібліотечною студією «Артсвіт». Це діти, молоді діти, студенти, а також учні середніх, старших класів навчальних закладів нашого міста. Вони підтримують завжди нашу бібліотеку, беруть участь у різноманітних заходах, в тому числі у тижні дитячого читання. Ну і, звичайно, підтримують нас, власне, своїми творчими і активними талантами.
в чому заключається взагалі, скільки він буде тривати і в чому ще заключається ось саме ось тиждень українського читання дитячого?
Ну, взагалі прийнято називати його тижнем, але він розрахований ем, буквально на трошки більше, ніж два тижні, до другого квітня, розпочнеться дев'ятнадцятого березня і буде тривати до другого квітня включно.
Угу.
Протягом цього періоду у нас дуже багато різноманітного плану заходів, це і майстер-класи, це і літературні вікторини, і дуже багато інших.
А из предыдущего опыта, из опыта предыдущих лет огромное количество или, или детки все-таки неохотно идут читать? Или нужно их заставлять, и учителя, и родители водят их за руку, или в принципе желание?
Ні, звісно, до нас е, з великою охотою ходять і батьки, і діти, є читаючі сім'ї досить багато. І, в принципі, ми, звісно, кожного року е, приходять не тільки наші читачі, але й багато людей, які просто хочуть відвідати цікаві заходи. І таким чином ми залучаємо до себе все більше і більше людей, які долучаються до читання і просто до е, доброго відпочинку в бібліотеці.
Як люди, які постійно бачать маленьких читайликів, чим їх можна заохотити? От ви говорите, що багато приходять також і заради заходів, а от саме от заради книги, як на вашу думку, чим можна заохотити і привабити дитину, щоб вона сіла і потім всі ці книги гортала дома?
Ну, звичайно, для цього ми проводимо і, і показуємо книжечки, да, і проводимо різноманітні заходи. Це і інтерактивні читання, найактуальніший вид цього, коли ми поєднуємо читання голосне із різними ігровими моментами. Да? Це може читати і е, з іграшкою ми читаємо, і невеличкі вікторинки вставляємо під час читання. Ну і, звичайно ж, коли показують своїм прикладом батьки читання. От е, хочу запросити, двадцять другого березня у нас буде день родинного читання «Казка з татом». Він розпочнеться на нашому бібліомайданчику, і потім ми, звичайно, прийдемо до бібліотеки і проведемо там. Можна буде і погратися, і позмагатися, і, звичайно, яка ж бібліотека може обійтися без книги, так, і без читання, і почитати.
Мгм.
Я так розумію, що казка з татом взагалі зараз така розповсюджена річ, тому що, наскільки я знаю, то прямо всеукраїнська є така штука, коли відомі татусі читають якусь дитя...
Читати свою книжку, так.
дитячу книгу. Е, ну, я знаю, що в бібліотеці ви говорите, що є читаючі родини, так розумію, що є і татусі, які теж не гребують тим, щоб прийти і прочитати свої малечі книжечку.
Звичайно. Так, у нас на ігровий майданчик приходять кожної неділі татусі, які і читають з дітками, грають в ігри різноманітні, в хокей грають на столі. От. І через то у нас і виникла така ідея провести казку з татом. Ну, звичайно, мами обов'язково повинні також прийти <laughs> всією родиною.
Еще нам известно о семейном конкурсе «Книга памяти мого роду». Э, В чем заключается суть э, этого конкурса и э, как можно принять в нем участие в этом конкурсе?
Це буде конкурс другого квітня, да, проводитися. Флешмоб своєрідний.
Мгм.
Я так розумію, що треба просто написати так про свою родину, про, про своїх бабусі, дідусі, тобто наскільки можливо це вдаль заглянути.
Так, так, так.
Та, це до дев'ятого травня проводять цей конкурс.
Мгм.
Потрібно спогади написати або відеоурок, ну, відеоролик невеличкий, можна фотографії зробити, і де згадується про дідусів, прадідусів, бабусів, прабабусів, тому що вікова категорія ж І взяти до бібліотеки
Роботи до, до бібліотеки, так? Можна, можна
Так, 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 звісно, можна
приносити, так.
приносити всі, всі туди здавати.
приносити до бібліотеки.
Ви принесли дуже багато у нас книг. Е, я так розумію, їх є читальний зал, щоб можна було прямо в бібліотеці почитати? Чи все ж таки більше беруть додому?
Е, Звісно, є читальний зал, як у дитячому з- відділі окремо є читальний зал, так і у відділі підліткового читання. І ось, наприклад, у нас, зокрема, у відділі підліткового читання буде проходити саме у рамках цього тижня дитяче читання. Також е, відкриється нова виставка Академія дитячих наук, і можна, діти, які прийдуть, зможуть побачити книжкові новинки, ознайомитися з ними. А, Тобто у нас дуже багато літератури надходить е, в різні відділи, і діти зможуть е, познайомитися з нею безпосередньо, саме з такими новинками.
Угу.
Отлично. Очень интересно, очень. Я не знаю, как вы с собой принесли такое огромное количество. А- Она хоть и детская, но весит-то так как взрослая эта литература. Огромное вам спасибо. У нас сегодня в гостях э, были библиотекари из э, библиотеки Гайдара. А, Всех ждем, еще раз давайте проанонсируем, с девятнадцатого марта по второе апреля.
І ще ми хотіли додати те, що другого е, квітня буде дуже цікаве закриття.
Мгм.
Це е, воно м, знаменується флешмобом, який називається е, «Книга мого дитинства». Флешмоб цей е, е, дуже... Ем, ви можете прийти на цей флешмоб, завітати, він дуже простий. Е, Як батьки, діти, школярі, е, в- студенти можуть завітати на цей флешмоб. Все, що вам потрібно, це взяти о, якусь улюблену книжечку з вашого дитинства. А, Це може бути паперова книжка, електронний носій, будь-яка книга, яка вам е, цікава, і все, що вам потрібно, це просто е, привернути увагу перехожих. Е, Цей флешмоб буде проходити о чотирнадцятій годині другого квітня перед бібліотекою, тому запрошуємо всіх завітати на цей флешмоб.
Дякуємо. Тож беріть свої всі улюблені книжки дитячі і гайда до бібліотеки, а також приходьте зі своїми дітками і читайте разом з ними.
Да, ну а мы вернемся в эфир после небольшой рекламной паузы.